Єдиний у Києві монастир, де на вході відпускаються гріхи. Ви запитаєте, як таке можливо? А легко, бо йдеться про Києво-Печерську лавру, до небес подібну обитель із найбільшою кількістю шанованих святих. Недарма ж бо наші предки говорили: йдемо до лаври, тамтешнім монахам торби гріхами набити, тобто сповідатися і стати трішечки кращими. Єдиний у Києві монастир, де на вході відпускаються гріхи. Ви запитаєте, як таке можливо? А легко, бо йдеться про Києво-Печерську лавру, до небес подібну обитель із найбільшою кількістю шанованих святих. Недарма ж бо наші предки говорили: йдемо до лаври, тамтешнім монахам торби гріхами набити, тобто сповідатися і стати трішечки кращими.